Дякую, Юлія. Зараз ми з вами переходимо до важливого питання нашої конференції. Це в нас зарплата, блок зарплата. Зараз я увімкну демонстрацію свого екрану. Так. Поставте, будь ласка, плюсики у чаті, якщо ви бачите зараз мій екран. Так, дякую. Дякую, бачу ваші плюсики, дякую. Отож, ми будемо з вами сьогодні розглядати всі питання по цьому блоці на конфігурації BAS бухгалтерія, як і інші питання, оскільки всі питання стосувалися саме цієї конфігурації. І почнемо ми з питання, що стосується перерахунку ПДФО наприкінці року. Наприкінці кожного року ми маємо можливість проаналізувати, як ми з вами нараховували цей податок, чи правильно ми це зробили, та виправити помилки у останньому об'єднаному звіті. Тож, для того, щоб в програмі BAS Бухгалтерія в нас проаналізувати ці помилки або ж недонарахування, ми користуємося документом «Нарахування зарплати», створюємо новий документ і обов'язково цей документ робити у останньому місяці року, тобто у грудні. В такому випадку цей документ включить в себе усі попередні місяці. І в даному документі ми встановлюємо ось цю позначку «Перерахунок ПДФО з початку року». Саме завдяки їй ми з вами це все побачимо. Натискаємо «Заповнити» і «Перерахувати як зазвичай». На основних вкладках ми будемо бачити звичайне нарахування зарплати за місяць грудень, а зараз переходимо до вкладки ПДФО. Саме тут ми будемо бачити цей аналіз. Тож по кожному співробітнику в нас буде формуватися стільки рядків, скільки місяців ми проводили нарахування в програмі BAS. Ось ми бачимо березень, квітень, травень і так далі. За грудень в нас буде звичайне поточне нарахування даного податку ПДФО та військового збору. А що стосується всіх інших попередніх місяців, якраз тут ми зможемо з вами побачити, чи все коректно ми з вами зробили. Ось ця колонка «Податок» повинна бути порожньою, якщо все зроблено правильно. Якщо ж є якісь недонарахування або ж надмірне нарахування податку, ця сума різниця відобразиться якраз ось тут. У мене є приклад по даному співробітнику, в мене щось змінилося, тому програма врахувала, що я надмірно нарахувала податок своєму співробітнику. Для того, щоб зрозуміти, в чому ж причина, перш за все ми повертаємося до документа того місяця, в якому в нас виникла ця сума. Тобто зараз підемо до лютого.
Так само на вкладку ПДФО. Ось наш співробітник. Бачимо, що податок в нас нарахувався і в нього є пільга. Частіше за все, такі помилки виникають саме через пільгу. Бачимо, що ось тут вона 169.1.1, а тут 1.2. Тобто ми змінили пільгу і, скоріш за все, ми це зробили минулою датою і не перерахували ніякі документи після зміни цього документа податкової соціальної пільги. Тому в нас програма і відобразила, що дійсно ми перерахували податку більше за цим співробітником. Як же це виправляти? Якщо це було, наприклад, помилково і повинна бути та пільга, яка була у лютому, ми повертаємося до документу на застосування пільги, ось вона, заява на застосування, і змінюємо вид пільги на ту, яка нам потрібна. Якщо ж це дійсно правда, і ми не перераховували документи минулих періодів, тоді ми залишаємо так, як є. Ми не можемо вже перераховувати, наприклад, документ за лютий, оскільки цей період закритий і всі звіти вже здані. Тобто ці помилки ми з вами будемо виправляти у останньому об'єднаному звіті. Нам необхідно тільки перевірити, чи всі ці помилки дійсно актуальні, чи це була дійсно механічна помилка і нам треба щось змінити в програмі, як то змінити заяву на застосування пільги. Коли ми це все зробили, натискаємо «Провести», і всі ці суми в нас потрапляють до проводок, а також до регістрів, які відповідають в подальшому за правильний розрахунок, а також за заповнення звітів. І також рекомендуємо зробити вам це прямо зараз, у поточному місяці, за грудень, щоб побачити, чи є якісь помилки, і залишити собі час на виправлення цих помилок і зрозуміти, як їх правильно виправляти. В будь-якому випадку ми зможемо зняти цей документ з проведення і використати, наприклад, для іншого нарахування або залишити до грудня, коли ми будемо вже дійсно нараховувати заробітну плату. І давайте переходимо до наступних питань. Вони стосуються в нас нарахування відпустки у програмі BAS Бухгалтерія. Таких питань було декілька, тож давайте розглянемо їх всі комплексно. І почнемо ми з вами з нарахування резерву відпусток. Це перший етап, який робить бухгалтер на початку року. У програмі BAS Бухгалтерія нарахування резерву відпусток передбачено через операції, введені вручну. Ми створюємо новий документ і заповнюємо табличну частину. Витратний рахунок і кредит рахунку 471 нашого резерву відпусток. І вказуємо розраховану суму, яка повинна йти на цей резерв. Саме так проводимо його.
І наступне, що необхідно перевірити, щоб програма відносила тепер нашу відпустку на рахунок резерву. Переходимо «Зарплата і кадри», настройки обліку зарплати, обираємо наше підприємство і на вкладці «Відображення в обліку» необхідно встановити ось цю позначку «Використання резерву відпусток». І ось тут коефіцієнт резерву відпусток встановлюємо одиничку. Це означає, що відпустка повною мірою буде йти на 471 рахунок. Якщо за якихось причин нам необхідно відпустку розподіляти між витратним рахунком та рахунком 471, тоді тут коефіцієнт має бути нижче одиниці. І саме тут ставимо той відсоток, який йде на резерв, тобто, наприклад, 80%, 0,8. І, звісно, дату, з якої діє це налаштування. Коли ми це зробили, закриваємо, записуємо налаштування. І останнє, що ми перевіряємо, це сам вид нарахування відпустки. Також знаходиться у меню «Зарплата і кадри», нарахування. В програмі зазвичай передбачений вид нарахування оплата відпустки. Ось він. І що важливо перевіряти, це категорія. Саме завдяки оцій категорії програма розуміє, що це відпустка і вона відноситься до рахунку 471. Ось тут нічого змінювати не потрібно. Завдяки ось цій категорії програма це все зробить автоматично сама. Якщо ми створюємо нову відпустку і вона повинна йти за рахунок резерву, обираємо ось цю категорію, як, наприклад, ось додаткова відпустка. І вже тільки після цього ми з вами можемо переходити безпосередньо до нарахування відпустки. Це робиться у програмі BAS Бухгалтерія за допомогою звичайного документа нарахування зарплати. Ми в ньому додаємо рядочок по співробітнику, можемо це зробити копіюванням, щоб менше заповнювати. Вказуємо ось тут оплату відпустки і вручну вказуємо розмір відпустки. Зараз, щоб не робити це вручну, я покажу, як це робити на прикладі програми «Зарплатка». Програма «Зарплатка» – це програма лінійки LOPAN Soft, яка допомагає якраз вирішувати питання щодо нарахування відпусток, лікарняних, фіксації невиходів, оплата за середню, якщо наш співробітник у відрядженні, нарахування премії та створення табелю обліку робочого часу. Тож давайте зараз створимо відпустку. Обираємо співробітника, вид відпустки. Період відпустки в мене заповнився автоматично, оскільки в програмі «Зарплатка» можна створити графік відпусток, який буде переноситися у документ.
Прописуємо номер наказу та від якої дати цей наказ. І натискаємо «Заповнити і розрахувати». Ось програма в мене підтягнула інформацію щодо останніх нарахувань співробітника за останні 12 місяців, або якщо ж він працював з нами менше, за кількість відпрацьованих місяців. Розраховую середню і суму відпускних. Якщо були премії, вона їх також обов'язково включить та правильно розподілить. Після того, як ми це зробили, проводимо документ. Ось ми будемо бачити цю інформацію у графіку відпустка. І далі необхідно зробити останній крок – це перенести розраховану суму у нарахування зарплати. Ось ми натискаємо на цю кнопку і обираємо відомість нарахування. Натискаємо «Створити». І програма нам створила документ нарахування зарплати за листопад. Давайте ось подивимось. Останнім рядочком вона додала нараховану відпустку по співробітнику. А також, якщо ми включимо відбор по даному співробітнику, бачимо, що вона також відкоригувала відпрацьований час по даному співробітнику автоматично, тобто і оклад в нас буде розрахований автоматично. І ще на чому хотіла зупинитися в даному документі, отримували питання, як правильно відобразити відпустку у внесках ФОП, у ЄСВ, щоб вона правильно потрапила у нас до об'єднаного звіту. Ось вкладка «Внески ФОП». Знаходимо нашу співробітницю. І завдяки тому, що у виді нарахування відпустка, ми з вами вказували категорію, що це відпускні, програма це зробила автоматично. Ось бачите, у нас є база, в тому числі відпускні. І ось ми бачимо ці два рядки. І програма в нас віднесе цю суму вже до відпускних до 10-ї категорії у звіті про ЄСВ. Тобто головне – це вказати правильну категорію у виді нарахувань. Ось тут оплата відпустки. Так, і тепер перейдемо до наступного питання – це як створити табель обліку робочого часу у програмі BAS Бухгалтерія. У програмі BAS Бухгалтерія створення табелю обліку робочого часу передбачено тільки за допомогою програми «Зарплатка». Ось тут ми натискаємо «Створити табель», тут натискаємо «Заповнити» і «Розрахувати все».
Табель заповнюється автоматично за обраним графіком. Це може бути п'ятиденка, шестиденка або інший якийсь графік, якщо у вас нестандартні вихідні, наприклад. І програма ось переносить нараховану відпустку у табель також. Ми його можемо тут записати і роздрукувати. Програма «Зарплатка», вона вам ідеально підійде, якщо у вас підприємство до 100 співробітників і вам необхідно автоматизувати ось ці процеси. Поставте, будь ласка, у чат зараз четвірочку, якщо ви ще не працюєте з програмою «Зарплатка» та хочете дізнатися більше, наші співробітники після конференції обов'язково з вами зв'яжуться по даному питанню. А якщо ж вам необхідно ще більш потужний функціонал щодо кадрового обліку або обліку зарплати, нарахування зарплати, якщо ви використовуєте якісь незвичайні види нарахування, як то оплата нічних, якісь змінні нестандартні графіки, заміни, виходи, невиходи. В даному випадку рекомендую вам розглянути ще для себе конфігурацію BAS Бухгалтерія КОРП. До речі, якщо ви вже є користувачем BAS Бухгалтерія, хочу нагадати, що у вас є можливість скористатися послугою апгрейду. Що це таке? Якщо ви є користувачем вже конфігурації BAS Бухгалтерія, ви можете перейти на конфігурацію з більш розширеним функціоналом. Причому вартість переходу буде до 50% нижче, ніж вартість придбання нової програми. І вам не потрібно буде починати вашу роботу з нуля, довідники та усі документи будуть перенесені у нову програму. Поставте, будь ласка, у чат п'ятірочку, якщо ви хочете дізнатися про конфігурацію BAS Бухгалтерія КОРП детальніше, щоб наш співробітник допоміг вам підібрати більш зручний для вас варіант роботи. І хотіла ще момент зазначити, що так, в BAS Бухгалтерії АГРО резерв відпусток нараховується так само, як і в BAS Бухгалтерія, тобто за допомогою операцій, введених вручну. Для нарахування відпусток там дещо інший механізм, але саме резерв використовується саме такий. І давайте переходити до наступного, останнього питання даного блоку. Це як нарахувати орендну плату фізичній особі. Чого це питання я віднесла саме до цього блоку? Оскільки в програмі є два механізми, яким можна скористатися для відображення цієї операції. Перший механізм – це звичайний купівля-продаж. Другий механізм – це саме через нарахування зарплати. Давайте зараз я покажу обидва, і ви зможете обрати той, який буде найбільш зручний для вас. Тож почнемо ми з купівлі-продажу. Переходимо у розділ «Купівлі», «Надходження товарів та послуг».
Ось в мене вже є приклад. Створюємо звичайного контрагента. Єдине, що необхідно обов'язково вказати, що це фізична особа та код ДРФО, щоб ця інформація потрапила в нас до об'єднаного звіту до форми 4ДФ у майбутньому. Далі на вкладці «Послуги» просто створюємо послугу оренди, наприклад, автомобілю в моєму випадку. Вказуємо повну суму, яку ми будемо нараховувати, відсоток ПДВ обов'язково без ПДВ і рахунок витрат той, який вам є, який вам потрібен. Проводимо цей документ. Ось у нас віднеслися витрати, і для обліку таких видів оренди рекомендуємо використовувати рахунок 6851. Юлія вам показувала, як його змінити вже в програмі. Так, і далі ми робимо нарахування податків, оскільки це фізична особа, це не фізична особа-підприємець. І нам необхідно буде це зробити вручну. Для цього ми можемо скористатися документом коригування боргу. Відкриваємо документ, і в даному випадку нам необхіден документ «Зміна формування заборгованості». На вкладці «Дебіторська заборгованість» додаємо договір нашого контрагента, нашої фізичної особи, і суму податків, яка буде утримана. І ось тут обов'язково контролюємо, що відсоток ПДВ в нас є без ПДВ. Далі на вкладці «Кореспондуючий рахунок» вказуємо вже рахунок даного податку, який ми отримаємо, наприклад, 6411 ПДФО. І в проводках ось бачимо утримання даного податку. Так само ми робимо і з військовим збором. Робимо ще один документ, вказуємо суму військового збору та кореспондуючий рахунок зі субконту. Після цього ми можемо виплатити цю суму нашому контрагенту. Це робимо, як зазвичай, банки, каса, списання з банківського рахунку ось. І суму ми тут вже вказуємо без податків, вже чисту суму, яка буде перерахована. Це ми закрили всі операції щодо бухгалтерського обліку. Як же тепер зробити, щоб ця фізична особа в нас потрапила до об'єднаного звіту? Треба буде зробити ще два документи. Переходимо до зарплати і кадри, відображення взаєморозрахунків з контрагентами в 1ДФ. Його ви зазвичай робите для ваших фізичних осіб-підприємців. Треба зробити і для фізичної особи. Створюємо документ, ось в мене вже є. Вказуємо квартал та місяць, коли виникли ці нарахування. І натискаємо «Заповнити» по взаєморозрахунках.
У нас програма заповнює дохід та податок, а ось вид доходу нам необхідно буде змінити на 127 або який більш зручний для вас. У нас це оренда авто, тому 127. І вид доходу військового збору. Натискаємо «Провести». І дивимось, в проводках в нас є тільки регістри, які сформували в нас прибуток, тобто в нас заповниться колонка надходження у об'єднаному звіті. І треба зробити ще один документ для того, щоб в нас заповнилася автоматична колонка «Виплата». Переходимо «Зарплата і кадри», «Відомості в банк» і створюємо нову відомість. В даній відомості необхідно вказати вид виплати ПДФО контрагентам. Цей вид виплати на передбачений в системі, він у вас буде. І натискаємо «Заповнити». Завдяки тому, що в нас є ось цей документ вже проведений, таблична частина заповнилася автоматично з правильними кодами. Натискаємо «Провести». Так само дивимося у проводки і бачимо, що в нас сформувалась видаток, тобто в нас і колонка виплата буде тепер заповнена автоматично. Причому платіжки на виплати цих податків можемо зробити або на підставі цієї відомості, або іншими документами списання з банківського рахунку з видом інше списання. Це також спрацює. Головне, щоб цей документ був створений і проведений. Ось таким чином ми працюємо з фізичною особою через механізм купівля-продаж. Давайте тепер роздивимось другий механізм, якщо це нарахування зарплати. Рекомендуємо зазвичай використовувати механізм нарахування зарплати, якщо ця фізична особа, у якої ми орендуємо щось, є нашим співробітником вже, або ж ці нарахування будуть щомісяця, помісячна оплата. Що треба зробити в даному випадку? Це, перш за все, прийняти на роботу такого співробітника. Робимо прийом на роботу, ось в мене вже є заготовлений. При цьому підрозділ і посаду можна створити якийсь окремий, наприклад, назвати оренда, для того, щоб потім у всіх зарплатних звітах було зручно цього співробітника виключити, оскільки це єдина незручність при роботі з таким способом, це те, що цей співробітник буде потрапляти до наших зарплатних відомостей. Вид зайнятості ставимо сумісництво, дата прийому, з якого числа ми почали працювати з цим співробітником, і вид нарахування створюємо. Наприклад, називаємо його оренда.
Далі категорія ставимо інше, оскільки це не відноситься до нашої зарплати. Спосіб розрахунку фіксованою сумою. А ось тут на вкладці «Податковий облік» вказуємо правильний вид доходу ПДФО, вид ЄСВ в нас не враховується. І спосіб відображення вказуємо, рекомендуємо використовувати рахунок 663, оскільки це не є основною заробітною платою, і 661 тут використовувати некоректно. Далі закриваємо наші прийом на роботу, і нарахування такої орендної плати буде в нас відбуватися у документі нарахування. Ось тут. У мене також вже є підготовлений документ. Ось він. Обираємо ось тут підрозділ «Оренда», так буде зручніше виокремити цю фізичну особу від наших основних співробітників. Як зазвичай натискаємо «Заповнити» та «Перерахувати», щоб документ заповнився. Ось тут на вкладці ПДФО в нас все буде правильно. Вид доходу одразу проставився і прорахувався. І виплату ми робимо, як звичайно, нашому співробітнику через відомість в банк або ж відомість в касу, якщо використовуємо цей варіант. Таким чином, по документах цей варіант простіше, але треба буде виокремити цього співробітника в нас з звітів по зарплаті. Ось таким чином ми з вами і розібрали усі питання блоку зарплати, і зараз передаю слово Юлії.